Усім доброго дня! Ви завітали на мій канал. Мене звати Іра. І в попередньому відео я вам обіцяла, що зніму вам про виноград, про назви, як вони називаються. І ось зараз ми з чоловіком вам знімемо таке коротеньке відео, розкажемо, які сорта, що як. Ось перший кущ у нас є.
Вітаю, друзі! Цей виноград, цей сорт винограду називається Балтімор. Це селекції Бурдака Олександра Васильовича, є у нас такий український селекціонер. От, він нам подарував ось таку, такий гарний виноград з такими гарними великими ягодами. Ягоди достигають розміру більше двадцяти грам, гронки можуть більше бути півтора-два кілограми. Отакі вони рихлі, не давляться. По смаку цей виноград м'ясисто-соковитий з мускатиком. От. І от дуже врожайний. Він видавав по дві гронки, але я таки залишив по одній, тому що це кущ ще молодий. Цьому кущикові всього-навсього третій рік. І от він такий вже дав врожай. Ну і він тягне цей врожай, отакі гарні лози грубі. От, і доверху. Великий, гарний грони, гарний сорт.
Ну, грона велика, мабуть, десь кілограма півтора буде.
Да, така може бути і два.
Да, це велика може бути два.
Отака може бути і два.
Ягода дійсно крупна, така як е, є сливка алича. Ось, ягоди дійсно великі.
Дозріває він цей виноград на початку вересня місяця, тобто йому ще треба повисіти. Він ще на сьогоднішній день він ще не готовий.
Ось ми йдемо з вами, я вам показую.
Ось такий виноградник.
Бачите, ряди, от виноград який висо, висо, ну, дуже високий він, метра, певне, три-чотири лози женуть. І винограднику нашому всього-навсього лише третій рік, це третє літо його. Ось наступний.
Цей сорт називається Дубовський рожевий, лекції Гусєва Сергія Едуардовича. От, має отакі от великі ягоди, отакого от кольору забарвлення, він вже майже готовий. Верхні ягоди вже готові, нижні ще має трохи кислинки, йому день-два треба повисіти. От, цінується за дуже гарний вигляд. Виноград гарно набирає цукор, солодкий, красивий. Великі грони, бачите, грони такі будуть по кілограмі приблизно. Ягоди також великі. Дуже гарний.
Довжина ягоди чотири-п'ять сантиметрів. Солодкий, дуже добрий.
Переходимо далі. Тут в цьому рядові вже там засаджено те Слава Україні.
Тобто одного сорту у нас багато, да, виходить?
Селекція, да, Вишневецького. Тут середині ще підсаджений, але він не плодоносить. Молоді кущі. Ну а цей заплодоносив. От він. Отакий от же. Він вже, вже, вже готовий. Я пробую ці гронки. Ягода тут вже готова. Вже великі гарні гронки. Ось вже набирає окрас. Дуже ранній, крупна ягода, великі грони з мускатом. Урожайний. Це сорт називається Слава Україні. Далі тут у нас йде е, сорт Червона планета. Ось. Селекція Анатолія Голуба, також наш український селекціонер. От бачите, це вже майже вже готовий. Отака от червона гарна ягода, велика, солодка, гарно сформовані грони, не давляться. Хороші такі гронки, урожайний. Тут їх висить одна, дві, три, чотири гронки. Червона планета. Селекція Анатолія Голуба. Тут опять же це Слава Україні. Можеш показати, Іра. Ось воно. Слава Україні.
Урожайний сорт, ягода досить крупна. Приблизно десь грам вісімнадцять, так, десь до двадцяти грам ягода.
Тут у нас росте сорт Лівія. І щоб він не підпікався сонцем, ми його накрили такою мішковиною. О, Лівія. Ось селекції Загорулько. Цінується він за ранні терміни достигання, мускатний смак. Лівія. Теж вже на підході його дозрівання.
Це також слава Україні. Ось досить велика ягода. І ось грона бомбезна.
Угу.
Ну це, мабуть, буде два кілограми, може й більше.
А тут, Іра, можеш спробувати на смак, яка це ягода. Розкажи своїм глядачам.
Досить солодкий. Так як я люблю солодке, для мене це самий раз. Хрумка ягода, плотна м'якіть, дуже смачний.
Далі у нас йде це Еверест селекції Павловського. О, теж цінується за крупну ягоду. Тут ягода двадцять більше грам. Ось такі от гроночки тут. Цей кущик був дещо пав під заморозки. О, тут такий, отакий от, але урожайчик на ньому все одно є. От три гроночки з цієї сторони і з цієї сторони є декілька грон.
Ось основна брунька підмерзла, але вона пустила,
Заміщаючи.
заміщуючи, да, і розпустилися, от бачите, дали які гроночки.
Еверест селекції Павловського.
Сорта у нас є як укривні, так і неукривні, різні. Ну, більшість ми всі накриваємо.
Далі знову тут червона планета голуба, також з урожаєм. Можете бачити, яка велика ягода. Смачний, м'ясисто-соковитий, дуже гарний виноград. Тут у нас росте Байконур, також селекції Павловського. От, це такий, має таку гарні гронки, такі є йожики, такі виноград. От, тут він зараз урожайний, показує, що він урожайний, смачний, м'ясиста соковита ягода. Такий кущ неперевередливий, урожайний, дає смачні ягоди. Тут далі, тут він з краю не окрасився, а тут далі в рядовий, от він теж йде. Оце все йде, це все йде Байконур. Оце Байконур.
Досить гарні здорові грона, крупна ягода, да, урожайний.
Ось далі також Байконур, який вже окрасився. Тут менша нагрузочка трошки, він раніше почав достигати на цьому кущикові. Ось такий має вигляд, буде такий в нього вигляд. Отакий от вигляд в нього. Отака от ягідка буде.
Ну, ця гроночка десь приблизно кілограм, пів кілограма важить, ось така.
На, невеличка, а великий там ще не достиг.
А великі, так, а великі ще трошечки їм потрібно дозрінути.
Ось це також. Це все у нас три кущі тут посаджено Байконура. Один, два, три. Далі йде Рембо. Рембо селекції Калугіна Віктора Михайловича. Ось такі от гарні гронки. От на Рембо. Теж вже він вже майже дозрів. Рембо. Ну, Ірина зараз спробує, чи є вже в ньому цукор.
Ще кисловатий трошки.
Ну, я б не сказала, що кисловатий. Як на мене, він вже, ну, ще максимум два-три дні. І все, він готовий. Кислинки тут же фактично немає.
Ну, от, вже бачимо, гребіночка вже окрашується, тобто він вже на підході.
Хрумкий.
Рембо. Гарний грона, гарні ягоди і на гарний вигляд в нього. Селекції Калугіна Віктора Михайловича.
Якщо якийсь сорт вас зацікавить, ви можете собі знайти в інтернеті, почитати про нього, подивитися.
Ось також Рембо. Це теж Рембо. Це Рембо.
Гарна, здорова грона.
Да.
Теж, мабуть, більше кіла буде.
Далі йде у нас Лорано селекції Бурдака Олександра Васильовича. Тут ми бачимо дуже велика ягода, вона буде синя, але він ще, ще не зрілий. Грона дещо плотнувати. Гронки дещо плотнувати, але, але дуже, ну, не, не давляться, бачу, три такі от великі грона Лорану.
Ну, ягода теж приблизно вагою вісімнадцять-двадцять грам. Це досить велика, може і більше, так.
Може і більше буде. Більше двадцяти буде грам. Ось тут воно також видно, який воно буде. Тут це вже окрасився, отакий він темно-синій. Отакий він.
Сонечко падає, гарний теж колір на сонечко.
Крупна ягода, крупна гронка.
Угу.
А тут от ззаді кущик. Тут я перепривив його і на нього защепив цього року різні сорти.
Це, бачите, такий білий наліт, це не оїдіум і не мільдій, це ми кропили. Чоловік кропив його, проводив профілактику, тому весь виноград від хвороб оброблений.
Так. Тому що на ньому немає ягід, то я тут більш застосовую більше обробок на ньому. Більше обробок. Тут защеплено на ньому шовковиця, защеплена сорт Калугіна Надо, шовковиця теж Калугіна, Клаудія Кардинале, е, Клаудія Кардинале, Бурдака і сорт Фламія. Тобто на ньому тут чотири сорта защеплені. Фламія, Кардинале, Клаудія Кардинале, Надо і шовковиця. Чотири, чотири сорти на одному кущику буде.
На одному кущові. Хочу ще наголосити, тому що будуть потім писати, що оброблений виноград, ви обробляєте хімією.
Ні, тільки оті кущі.
Оброблят, обробився ось цей, на якому ягід немає.
Да.
От, оцей виноград обробився.
Далі тут ось виноград дивиться.
Ось цей, що ми з вами дивилися, цей обробляється тільки до того, як, да, як ягода вже почне дозрівати.
Да. За місяць до дозрівання його.
А обробляти потрібно хоча б за сезон зробити три обов'язкових обробки. Якщо ви не зробите, ви знаєте, що є такий біло-сірий наліт, який знищує спочатку ягоду, ви вже їсти не будете, а потім може знищити самий кущ, саму лозу.
Перед вами сорт Атіла селекції Коваленко. Цей сорт вже готовий. Давно вже на ньому була зрізка. От. Гронки на ньому невеликі, ягода також невелика, ну десь грам десять. От. Ну, цінується цей сорт за те, що він дуже ранній і має гарний мускат. Ось Іра зараз вам ось розкаже, який це виноград Атіла.
Так, мускат досить відчувається. Ягода вона солодка, але не така хрумка, слизиста в неї м'якіть. Смачний.
М'ясиста соковита.
Да, несисто соковита, але мускат в ньому досить сильний.
Ну, не хрумка, да. І ранні, солодка, дуже солодка.
Вино було б досить смачне з такого винограду.
Ну, так його зарані з'їсти. Далі у нас це Алвіка, селекція Калугіна Віктора Михайловича. Цей сорт цінується за дуже велику ягоду. Ягода може досягати до тридцяти грам. Ось такі от великі. От, він ще, він ще не зрілий, він буде досягати у вересні місяці. Алвіка. Дуже. Тут є і величенькі гронки такі. Я його поки не освітлюю, щоб він не пікся сонцем. Він буде в листі тут не буде пектися сонцем. О. Алвіка дуже крупна ягода. Солодка, смачна. Далі у нас оцей кущик, він попав під заморозок сильно. Це дніпровський сувенір Калугіна також. Тут таки одна гроночка зав'язалася. От. Це дніпровський сувенір. Дуже ранній, вже дозрів. От, Іра зараз спробує. Дніпровський сувенір, селекція Калугіна Віктора, Калугіна Віктора Михайловича.
М'якоть плотна така, хрумкий. Як на мене, він чуть-чуть як будто, ну, терпкуватий, можливо, це мені так здається.
Що, ну так ось уйде воно.
Але смачний, солодкий.
Він повисить і так ось невеличка. Тут я теж пробувати.
У нас два виноградники, але на цьому винограднику ми вже вибрали більш такі сорти, які йдуть новіші, які більше люди хочуть, щоб ягода виглядала крупна, продовгувата, кругла, здорова.
Новіше. Тут ще один. Тут теж є якось три, дві гронки, дніпровський сувенір. Дніпровський сувенір.
А це у нас клубнічний виноград. Він вже майже дозрів. От, от Іра зараз пробує. Це клубнічний. В ньому такий присмак земляніки, клубніки відчувається.
От сьогодні я відчула, я вже два рази куштувала оцей виноград. Перший раз мені взагалі просто виноград виноградом, другий раз кавуном чомусь запахло. А сьогодні, да, дійсно має полуниці смак.
Великі гронки. Великі гронки такі десь до кілограма. Кілограм тут є, мабуть, точно є, може й більше. От.
Мабуть, більше.
Да, цей вина, цей виноград, він такий має опушечку таку на листкові. Його можна на зиму не вкривати. Він тримає мороз десь більше двадцяти шести градусів, двадцять сім градусів морозу. Його можна пускати на арку.
На перший рік, якщо ви садите молодим саджанцем, треба укривати. На другий рік він вже набере сили, тоді вже не потрібно.
Клубнічний. Тут ескалібур, ну він теж попав під заморозки і, і він не видав. На, навпроти ось він є, який він тут з врожаєм. Оце ескалібур. О, він ще не зрілий, але має таку гарну розову ягоду, велика ягода витягнута, більше п'яти сантиметрів. Отакі гронки гарні, рожевого кольору. То є ескалібур. Селекції Щен... Щеннікова Олега. Просто також наш селекціонер. Поряд з ним це маестро селекції Череденнікова. От.
Грона велика, мабуть, кілограма три.
В... Три, мабуть, що, да. Отака от велика гронка.
Вона навіть в камеру не влазить.
Да. Ягода середнього розміру. Але бачимо, що він ранній, урожайний. От. Іра зараз пробує маестро селекції Череденнікова.
Хрумкий, дуже солодкий.
Тобто він буде ранній, солодкий, урожайний, з великими гронами. Бачимо, ягоди не лопають, хоча дощі йшли. Гронка рихла, ягода не давиться.
Да, хочу наголосити, вимерзає виноград не зимою заздалегідь, як всі вважають, а весною, коли повторні морози бувають. У цьому році шістнадцятого травня був останній приморозок, де було мінус шість, мінус шість градусів.
шість градусів.
На цей час уже виноград ми відкриваємо, тому що він у нас накритий на зиму. От, але брунька вже почала розпускатися, вдарив вночі морозець шість градусів, деякі попідмерзали, деякі ми накрили, а непогано, тому десь трошки підмерз.
Тут у нас росте бамбіно селекції Калугіна Віктора Михайловича. Він теж також був попав під приморозок, померз, але він дав е, заміщаючих почок ось такі от гарні грона. Гронки великі, накриває від сонця, щоб пеклися. Бачите такі от крапочки? Це сонце підпікає, тому треба накривати. Оце підпеклося сонечком оцього. Ну, гронки дуже великі. Отакі от бам, бамбіно називається.
Бомба.
Гронка ри, рихла, велика. Ну так як він попав під заморозки і пізніше розпускався, то він ще зелений. Тут одна гронка, тут ще ось двоє. Можна сказати, що він урожайний. Отакий от, тут грона, певно, буде більше двох кілограм. Крупна ягода більше двадцяти грам. Далі у нас йде це виноград селекція Бурдака Олександра Васильовича. Ось як називається. Ой-ой-ой. Басанті. О, Басанті. Отакий от. Також дамо Ірі спробувати.
Іра сьогодні дегустатором.
Да.
Досить плотна ягода.
Дуже плотно.
Дуже плотна. Смачний солодкий виноград. Соковитий.
Басанті. Крупна ягода, крупна гронка. Тут два кущики посаджені на басанті. Ну, також він попав під заморозки і врожай на ньому є, але невеликий. Далі у нас йде красава селекції Калугіна Віктора Михайловича. Дуже гарні в нього гронки, такі гарно виповнені. Ось такі ягод, довга така пальчикова ягодка. От. Тут гронки десь примерно будуть до кіла, до кіла на ній. Тут на ній, ну, він також був під заморозки, але він дав все-таки врожай. Ну, Іра, спробуєш. Оця вже має бути вже, може вже і вона є. Бачу по кольорі, яка вона на смак.
І вона ще трошечки має кислинку, так.
Кисловата, да? Що треба повисіти йому?
Да, ще треба повисіти, бо так за смаком важко сказати. Смачна вона.
Це <coughs> цей сорт називається, ну, гібридна форма. Називається кишмиш Алекс. Селекція Череденнікова. От.
Отакі от гронки. Тут вони невеличкі, тому що також він попав під заморозки, довго не розвивався. Потім пустив і дав такі невеличкі гронки. Там є він на прививці, там вже він майже дозрів. Там більше грони, там більше грони будуть більше кілограма. А тут такі невеличкі, бо тому що цей кущик попав під заморозки добре. І далі переходимо, це Алінка. От, має отаку от гарну ягодку, таку пальчикову. О, дуже красиві грона. Такі дамські пальчики.
Грона така плотна, набита.
Да, ну не давиться. І нема ягоди в полопачі.
Ці гронці приблизно десь кілограм, кілограм двісті, десь так буде.
Да, тут є і менші, і більші. Ну, також ще добре не набрала цукру, треба дещо повисіти її. Тут далі йде зльот, але він цього року без урожаю. Дуже має бути гарне велике грона ягоди на ньому. Ну, це ми вже бачили, в той ряд проходить це маестро. Це вже я вам показував.
Здорова грона, де ми вам казали, приблизно три кілограми буде.
Це у нас абажур селекції Анатолія Голуба. От. Е, це йому другий рік, і він вже видав урожай. Ось такий невеличкий урожайчик. Другий рік кущикові. Він минулий рік посаджений вегетуючим саджанцем, гарно поріс і цього року вже дав урожай. От Іра зараз спробує, який він.
Мускат досить сильний. Смачний, солодкий, хрумка я... м'якоть, соковита і мускат в ньому присутній є.
Соковита. Велика сила росту, урожайний. З гарним смаком ягоди. Ягода таких середніх розмірів, десь грам десять-дванадцять поки що. На перший рік, може в подальшому буде і більше. Тут у нас посаджений, це також минулоріч посаджений саджанець. Це розмалін селекції Бурдака Олександра Васильовича. Ну, та це того року посаджений і, і цього року перший врожай. Бачимо, що тут гронки невеличкі, тому що він трошки погано запилився, дощі тоді йшли дощі. І отаке вийшло запилення. От. На смак, на смак зараз Іра спробує. Спробує на смак, яку тут червонішу виберемо. Це в нас розмалін.
Що вона ще кисловата?
Вона чуть-чуть має ще кислинку, ще не дозріла. І м'якіть така слизиста в неї.
М'ясисто соковита.
Ну да, м'ясисто-соковита така слизиста, бо є хрумка прям така, це смачний теж.
І там у нас на задньому плані он. Заходь, Іра, покажи. Тут у нас був старий кущ Лідії.
Це, бачите, от старий кущ, він досить-досить старий вже.
Покажи, який рукав грубий. Стовбур.
Да, стовбур який грубий. Ось рукава, які йдуть в нього, бачите, теж грубеленські. На цьому кущі защіплено у нас сім сортів.
Сім сортів. Да, то самий крайній, то білий.
Давайте я вже навіть зайду сюди.
Це кишмиш Алекс. А тут вибери верхню ягодку, спробуй, який він вже на смак. Кишмиш Алекс. Такі великі грони на ньому. Тримай.
Ну, грона десь, десь до півтора кілограма буде.
Там більше кілограма.
Велика гарна грона. Вони всі гарні великі. Ось ще одна. Врожайний.
Кишмиш Алекс селекції Щереденнікова. Далі ми бачимо привитий клубнічний. Ось це клубнічний привитий. На той самий кущ.
Так.
Далі ми бачимо кишмиш Юпітер. Ото такі сиреневі ягода, оце Юпітер. Кишмиш Юпітер. Це американської селекції. Безнасінневий. Це дійсно це сорт. Юпітер.
Так, далі.
Далі, отут от прививочка невеличка. Тут я зачепив отаке довгеньке пальчико ягоди з такою ямкою. Як це називається?
Аватар.
Аватар, так, це аватар.
Це аватар, досить популярний виноград. Зараз він е, <laughs> в Фейсбуці, в стрічці попадається, що продають три е, саженці, четвертий у подарунок, і за ціну там взагалі смішно, за чотириста гривень. Хоча саженець так ми купували собі, тисячу гривень давали. Це було три роки назад. От на сьогоднішній день приблизно саженець десь такого винограду коштує чотириста гривень, триста п'ятдесят.
Так, далі тут, от, тут, от подивись так нижче сюди. Це теж прививочка минулого року. О. Це полтавський манікюр селекції Кисельова. О, це перше плодоношення. А ну цю попробую маленьку. Який він на смак вже. Ще, ще може бути ще кисловатий може.
Ще, да, ще має кислинку.
А ну цього темніше окрашено.
Невелику, але
Оцього. Полтавський манікюр.
це вже солодше.
Полтавський. І далі тут вище покажи. Оце привитий Джой. Також американський кишмиш Джой. На цьому кущі привитий.
І туди далі, то у нас прививочка також. Це Байконур селекції Павловського.
А цей синій це
Юпітер.
Юпітер.
Да, він так розтягнутий тут по цьому кущові. Тобто цей кущ цього року вже дасть такого винограду гарного не менше п'ятдесяти кілограм.
Бачите, це ми так з заднього плану знімаємо, там ще, да, з виворотньої сторони знімаємо.
Ще з другої сторони він розположений.
Тут видно також гронки. Ось я заходжу з іншої сторони, де ми тільки що знімали той кущ, де сім сортів защіплено на старому кущі. Так цікаво, коли один кущ, а різні ягоди. Ось, бачите, зняли вам таке відео, так як і обіцяли. Всім бажаю гарного вечора. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Всім до побачення, всім міцного здоров'я. Слава нашим З С У, слава Україні! На все добре.